Всім привіт! Фізкультура – це не жарти. Любим дружно ми всі старти. Разом будемо стрибати, весело день починати. Ну що, готові? Почали! Пропоную нашу розминку з м'ячем. Готові? Почали!
Закріплюємо навички метання торбинки з піском на дальність. Зараз, мої юні спортсмени, пропоную метання торбинки з піском на дальність. Стоячи з вихідного положення, ліва нога впереді, права рука заводиться з торбинкою із-за голови і кидаємо торбинку через плече вперед. Слідкуємо за енергійним кидком. Виконуємо метання на праву і на ліву руку. Так повторюємо по 8-10 разів на кожну руку. Закріплюємо навички стрибків у висоту з місця. Підвісити будь-який предмет на висоті вище від піднятої руки дитини на 10-15 см. У мене підвішена брязкальце. Поштовхом обох ніг енергійно відштовхуємось обома ногами, змахуючи руками вперед вгору. Намагаємось дістати брязкальця. Виконуємо два стрибка підряд. Так повторюємо 4-5 підходів. Хто весело грати хоче? Скоріш до нас, часу не гайте. Разом дружно ми пограєм, гарний настрій всі піймаєм.
Кіт на лапках походжав, у тіньочку задрімав. А горобчики на гілочці сиділи, побачили, що кіт заснув, відразу полетіли. Просипається наш кіт, в гнізда, пташки, поспішіть.
Кіт на лапках походжав, у тіньочку задрімав. А горобчики на гілочці сиділи, побачили, що кіт заснув, відразу полетіли. Просипається наш кіт, в гнізда, пташки, поспішіть.
Ось і вправи всі пройшли. Сильні, спритні стали ми. До побачення, малята! Час вже відпочивати.